Як прибрати синець під оком? Побачивши термін, що був зазначений на першому ж сайті якоїсь офтальмологічної клініки, Чанбін розчаровано опускає телефон екраном донизу та хапається за голову. І? Стурбовано запитує Мінхо, схрестивши руки на грудях. Що пишуть? Два-три тижні буде квітнути, що не роби. Розбито відповідає той та дивиться на нього сливово-інжирним оком, затуливши долонями небитий бік обличчя. Може, в лікарню? Щоб почути те саме та дарма витрачати час? Ні, дякую. Я просто відміню побачення. Здурів? Викрикує Мінхо, вихопивши з його рук телефон, де Чанбін уже набирав повідомлення для Еніґми. Відмінити побачення з Енігмою? Через якийсь синець, котрий Фелікс тобі на раз-два прибере косметикою? Ну ти чого? Він озирається на вхід до кухні та лагідно питає, підвищивши тон. Бо ти там скоро, тут Чанбіна треба підлатати, бо щось геть старий розклеївся. Біжу! У вітальні з'являється Омега із скуйовдженим волоссям. На ньому зім'ята від сну в незручній позі шовковиста, м'яка сорочка, блідо-рожевого кольору та строгі чорні брюки, з-під яких видніються босі стопи, якими той легко ступає на підлогу, так ніби летить. Бу, захворієш, ну куди ж ти босий? Бурмоче Мінхо, коли той підходить до них, але у відповідь отримує лише тихе циц та суворий погляд з-під лоба. Фу, що це? Скривившись, відсувається Чанбін, коли під його оком Фелікс робить перший мазок чарівною молочного кольору кашицею, над якою чаклував останні десять хвилин, поки Мінхо переодягався у спортивний костюм та під час цього уважно слухав історію вчорашнього нападу на друга. Гепаринова мазь плюс часник. Холодно відповідає Омега, хапаючи Чанбіна за підборіддя та міцно тримаючи, щоби не крутився. І звідки в цих тендітних пальчиках Омег стільки сили? Клас! Видихає той. Мало того, що з фінгалом, так ще й часником смердітиму. Мінхо, зараз же віддай телефон. Ніякого побачення не буде. Ідіот! Закочує очі Альфа. Він геть не розуміє Фелікса, так? Ану поясни йому, як Омега. Розмазавши залишки крему, Фелікс хитро хихоче та нарешті прибирає тарілочку. Він закидає одну ногу на іншу та спирається на праву руку, відвівши її за спину. Оцінивши поглядом Чанбіна, він подумки підбирає будь-який варіант гриму, щоби приховати синець, бо мазь зніме лише набряк. Але із сумом усвідомлює, що слід від удару кулаком – це не засос на шиї Мінхо, і замазати його буде дуже непросто, якщо взагалі можливо. Але Фелікс не з тих, хто швидко здається, тому пояснює.
Золоце моє, Еніґма, який будь-який поважаючий себе омега, не той, хто за тобою бігатиме та сердечками в очах чекатиме на твоє повідомлення. Якщо один раз відмовиш, іншого більше не буде. Так і залишишся просто глядачем ковтати слину під сценою, поки твого коханого боготворитиме хтось інший. Уторопав, тому відставити скиглення. Омега переводить погляд на Мінхо та продовжує. Виклич мені таксі, треба з дому забрати косметику, тільки обов'язково, щоб в авто був не шкіряний салон, бо весь час блюватиму. Я наберу того водія, що віз нас учора, сонце, поїхати з тобою. Ага, хитає Фелікс головою. Як тільки ти ступиш за поріг, він, тицяє в Чанбіна пальцем, перше, що зробить, так це скасує побачення, а з телефоном їхати не можна, бо що, як той божевільний припхається сюди та знову влаштує тут спаринг. Чанбін же навіть подзвонити не зможе, тому залишайся з ним та уважно слідкуй. Ясно? Ясно. Покірно погоджується Альфа. Утім, Чанбіна трошки зачепили слова про спаринг. Я не зміг відбитися лише тому, що не очікував нападу та був п'яним. Наступного разу буду готовий. Фелікс із посмішкою на ображене бурмотіння відповідає, прямуючи до свого взуття. А вже ж, ти у нас найсильніший альфа, якого відмутузили чисто випадково. Він підморгує Мінхо, що мало не синіє від беззвучного сміху, та зникає за дверима, залишаючи альфу наодинці. Вибач, що я вас учора висмикнув з побачення, винувато промовляє Чанбін, слідкуючи за рухами Мінхо, щоб знайти вдалий момент та забрати телефон. Він не може з'явитись перед Ені таким, той запитуватиме, а Чанбін не зможе збрехати, щоб не турбувати. Ситуацію з сталкером треба вирішити тихо, щоб Еніґма про неї нічого не знав. А потім... Потім Чанбін не буде таким гальмом та знову спробує покликати його на побачення. І тоді вже вдало, бо не буде дратівливого фактору, що розфарбовує обличчя в усі кольори Всесвіту. Залишилося тільки зрозуміти, як на того Синміна вийти так, щоб не здаватись сталкером самому та не ночувати під стінами клубу. Альфа усвідомлює, що без допомоги Хінджіна йому не впоратись. Від крижаного погляду сірих очей досі не по собі, а саме завдяки Хінджіну Синмін його серйозно не покалічив. Тож, хоч і ненадовго, але з ним треба об'єднатись в коаліцію та відправити надокучливого прихильника за ґрати.
Дурний за таке вибачатись. Мінхо сідає поряд та легенько плескає його по спині. Дивлюсь, Феліксу краще. Намагається перевести тему Чанбін. Йому тільки дай комусь покомандувати. Квітне на очах. Сміється Альфа. Усміхнувшись, Чанбін вдихає останні солодкувато пряні нотки омеги, згадуючи аромат Енігми та тепло його пальців, що мандрували тілом, залишаючи невидимі доріжки, які зараз мало не печуть, бо страшенно хочеться відчути його доторки знову. Клятий Кім Син Мін. Все ж таки у нього вийшло підпаскудити їм плани. Сподіваючись, що Ені не такий, як сказав Фелікс, Чанбін рішуче підводиться, маючи намір відволікти Мінхо, натиснувши на його сумління. Але ж ти досі не усвідомлюєш, що станеш батьком, так? Запитує він, прямуючи до кухні. Мінхо плететься за ним. Чого це ще й як усвідомлюю? Хіба? Ну, так. Мінхо не розуміє цих запитань, тому чухає скроню, намагаючись догнати, що ж Чанбін має на увазі, спираючись на барну стійку, поки той наливає у склянку звичайну воду. А твій Омега сьогодні їв? Ти за цим прослідкував? І з награною злобою продовжує Альфа, насупившись. І коли вираз обличчя Мінхо змінюється, то всередині святкує міні-перемогу. Ще треба дотиснути, і той піде. Бляха, ні, я не бачив, щоб їв. Ну ось я про це. Він і так не їсть ні чорта, крім тих чипсів та морозива, а сьогодні взагалі нуль. Бін, нащо я його самого відпустив? От не міг перед тим нагадати, ні? Така підвищена турбота про вагітного Фелікса лише розчулювала, тому Чанбін і використовує цей заборонений метод маніпуляції, бо Альфу, крім добробуту свого вагітного Омеги, більше нічого не цікавить, навіть безпека найкращого друга. Скажи, що у тебе десь валяється пачка чипсів чи дві. Будь ласка, Фелікс мене уб'є, якщо я залишу тебе самого хоч на секунду. Мінхо благально глянув на Чанбіна, молячись у душі, що до магазину йти не доведеться. Я де, по-твоєму, мав їх узяти? Ти ж знаєш, що я чіпсами не зловживаю. Чанбін зітхає, тема снеків різала по болючому. Він не для того працює в залі. Хоча для Фелікса він створив окремий стратегічний запас, як тільки дізнався про вагітність, про який, а вже ж, Мінхо поки що знати не обов'язково. Немає у мене нічого, тому давай, кросівки на ноги, гроші в руки, йду в магазин. Тобі треба наготувати своє кохання. Феліксу нічого не скажемо, я...
Він кладе руку на серце. Обіцяю, що буду слухняним альфою і чемно посиджу з книгою біля каміна. Мінхо з-під лоба дивиться на нього, сумніваючись, чи не викине він часом чогось, за що Фелікс приб'є їх обох, коли дізнається. Але страх та переживання, що його вагітний Омега голодний, все ж більший. Тому він плететься у коридор, щоб вибігти до магазину за смаколиками. Вже у дверях його наздоганяє голос Чанбіна. Гей, а телефон? Вимогливо простягає руку. За десять хвилин нічого не станеться. Мінхо вперто тримає оборону. Ти у безпечному будинку, а мені відірвуть голову, якщо телефон опиниться у твоїх руках раніше, ніж Фелікс закінчить тебе гримувати. А раптом той псих десь неподалік пильнує, поки тільки я тут залишусь, щоби добити, раз учора не зміг. Мінхо визнає, що з таким аргументом сперечатись не може, та й не хоче. У нього геть інший пріоритет. Тому він впихає телефон Чанбіну до рук і вискакує за двері. Чанбін тільки цього й чекав, дякуючи усім богам за друга дурня, якому можна в слушний момент навішати лапші. Альфа вводить свій пін-код. Він не покажеться перед Ені у такому вигляді. Нема чого йому знати про цей інцидент. Перше, що кинулось йому у очі, як тільки він розблокував телефон, це повідомлення від незнайомого номера. Та його мало цікавили якісь розсилки. Він мусить сказати довгоочікуване пробачення і підібрати такі слова, щоб не образити Енігму, та, якщо дозволить, домовитись про перенесення зустрічі на інший день. Вибач, що так різко. Я не зможу сьогодні прийти на побачення. Чанбін дивиться на набраний текст і злісно стирає повідомлення. Ні, не так. Мені шкода ламати наші плани, але ми можемо перенести наше побачення. І знову на те. Вибач. Чанбін здригається від різкого звуку автомобільного клаксона на вулиці і ненароком відправляє повідомлення. Намагається виправити ситуацію і швидко видалити, та біля значка контакту з'являється зелена цяточка, а біля повідомлення галочка. Прочитав. Прекрасно. Чанбін ляскає себе долонею по чолу. У відповідь приходить знак запитання. Значок онлайн не зникає, Енігма чекає на пояснення. І від цього аж ніяк не легше. Затиснувши пальцями перенісся та підвівши очі до неба, точніше до стелі, Альфа пише: Я не зможу прийти на побачення сьогодні. Мені дуже шкода. Чи можемо ми перенести його на інший день?
Шляху назад немає, як і іншого пояснення. Чанбін просто сподівається, що Ені не допитуватиметься. Чому? Коротка відповідь. Напевно, Ені зараз насуплений, розлючений та скривджений, і все через Чанбіна. Йому так важко зосередитись, уявляючи, як прекрасний танцюрист плює на нього з високої гори та погоджується на прогулянку з іншим, що він від занадто реальної картинки та ревнощів стискає телефон мало не до тріщин. Не встигає Чанбін набрати відповідь, як телефон із рук виривають, а йому самому прилітає запотиличник. Бачиш, просив же не залишати його самого. Та що може статися? Твій друг мало не профукав своє кохання. От що може статися. Фелікс щось натицяв на телефоні, заблокував його і повернувся до Чанбіна. Зараз я зроблю з тебе людину і випихну з дому просто в обійми Енігми. А з тобою, він розвертається до Мінхо, потім поговоримо. Чанбін з острахом коситься на Мінхо, який винувато знизує плечима і піднімає руки. Мовляв, не полізе під гарячу руку. Точно не зараз. На себе удар він візьме пізніше, якщо Фелікс до того часу не заспокоїться. Можна запитання? Фелікс скептично дивиться на зніченого Чанбіна. А що ти йому написав? Що ти придурок і прийдеш на побачення як штик, а тепер замовкни. Фелікс хапає першого пензля, палітру для змішування тональних засобів і починає змішувати їх, аби не просто перекрити синець, а максимально природньо вирівняти тон обличчя. Набряк від ранішньої маски з часником спав, що порадувало Фелікса. Залишилося тільки зробити красу і віддати Альфу в добрі руки Енігми. Феліксу аж закортіло з ним познайомитись, бо не кожного дня побачиш, як Альфа втрачає голову від закоханості. І не кожного дня саме він, той, хто робить усе, аби він не втратив ні голову, ні об'єкт своєї закоханості. Мінхо вже виходить з магазину, як телефон у руці завібрував. Бу, висвітилось на екрані. Він поспішив відповісти. Ну як, горе-коханець заспокоївся? Фелікс почав із запитань. Стоп, куди тебе понесло? Він почув гудок маршрутки, що так невчасно проїхала просто перед Мінхо. Бу, коханий, розумієш? Він почав зовсім тихенько. Ти від самого ранку ще нічого не їв, тож я вибіг до магазину купити твої улюблені чипси і морозива, щоб ти приїхав і поснідав нормально. Мінхо невміло виправдовується. А з Чанбіна я взяв обіцянку, що він нічого не зробить, поки мене немає. Та й що може статися за десять хвилин?
І ти йому повірив, звичайно ж. Не треба було бачити вираз обличчя Фелікса, його тон говорив сам за себе. Мінхо, ти кретин, бігом повертайся, поки той йолоп не зіпсував усе, я теж скоро приїду. Гудки ознаменували завершення розмови і початок страти. Мінхо пішов додому Чанбіна, прискорюючи крок. У воротах він зустрів Фелікса, що якраз зачиняв дверцята таксі. Вони перезирнулись. Погляд Фелікса не обіцяв нічого доброго. Замість слів Мінхо тільки натягнуто всміхнувся, мов, ну а що мені було робити? На що Фелікс закотив очі. Вони пройшли на подвір'я і попрямували рятувати ситуацію, поки не стало пізно. Чанбін сидів так задумано, напружено тримаючи у руках телефон з відкритою перепискою, що нічого не почув. Цим вони й скористались. Фелікс висмикнув розблокований телефон, швидко написав: «Вибач, у цього дурня від удару помакітрилось у голові. Він прийде на побачення, як і обіцяв раніше». Відправив і видихнув. «Бачиш», – прикрикнув, – «просив же не залишати його самого. Та що може статися?» Мінхо втягнув голову у плечі, намагаючись сховатись від осудливого погляду. «Твій друг мало не профукав своє кохання. От що може статися». Заперечувати йому ніхто не став. А поки Фелікс чаклує над лицем Чанбіна, Мінхо хазяйнує на кухні, готуючи нехитрий сніданок, тости і яєшню, а ще каву для себе і Чанбіна, та чай для Фелікса. Ще висипав у тарілку чипси, щоб Феліксу було зручніше їсти. І він не скаржився на те, що руки смердять після упаковки. За півгодини у дверях кухні показується Чанбін, який вже не світить фінгалом на цілий район, а за ним гордий своєю роботою Фелікс, що відразу ж розсівся за столом, беручи горнятко до рук. «Ну, як тобі?» – звертається до Мінхо. «Горе коханець готовий до свого побачення. Ти чарівник, бо». Він ніжно глянув на Омегу. Його ще одягнути, щоб відповідав твоєму макіяжу, і нехай йде в руки свого енігми. А нічого, що я тут. Чанбін обурено зиркає на парочку. Ти нам не заважаєш, в унісон промовили обидва. Узагалі, йди одягайся, не так багато часу лишилось. Прибрана звичайна кімната перетворилась на осередок хаосу. Чанбін не відкриває месендж, щоб не побачити «пішов ти», як відповідь на Феліксове повідомлення. Він іще до того запам'ятав локацію, як тільки на смайлик, відправлений зранку, та дурнувате «Привіт, це Чанбін», Прилетіло місце зустрічі та час, і сердечко. Звичайне таке, червоне. Хто б сказав йому раніше, що він буде розпливатись в усмішці від сердечка у повідомленні, точно б не повірив. Якщо Ені не прийде, просто посидь у машині, вдивляючись у кожного, але відкривати телефон страшно, навіть заради того, щоб із заплющеними очима догортати до сердечка. Він прискіпливим оком оцінює чорну сорочку та такого ж кольору краватку. Може, покликати Фелікса? Ні, цю ідею він відганяє, тому що до безладу підключаться ще й питання, бо не можна вдягатись так, ніби життя – це суцільний похорон. Знявши футболку, Чанбін знову роздивляється живіт у відображенні. Він намагається його втягнути, затримуючи дихання, але нічого не виходить. Тож він лише розчаровано зітхає, згадує, як вчасно задзвонив той таймер учора, і Еніґма не встиг побачити його дуже неспортивну любов до смачної їжі. Чергова обіцянка сісти на дієту. Видих. Біля дзеркала він крутиться довго, то знімає з себе все та починає нові пошуки вдалого образу, аби не відлякнути Ені своїм нульовим пізнанням у моді, то придивляється до замазаного синця та мало не виє від того, що під правильним та потрібним кутом Ені спокійно зможе розгледіти його, то відганяє від себе бажання усе відмінити, скрутитись у калачик та хлюпати носом, як розгублене дитя. Він не забув, як це – хвилюватись перед зустріччю з кимось небайдужим. Руки тремтять, а ідея закинути у себе цілий блістер блокаторів уже не здається такою дурною. Нарешті, одягнувшись у перший варіант, який Фелікс нарече траурним, як тільки Альфа з'явиться перед ним, він сідає. Відчуття, ніби це все коїться не з ним, чарівний та найвродливіший чоловік з усіх, який йому доводилось бачити на сьогодні, його супутник на побаченні. Він мрійливо усміхається, відчуваючи, як тіло розслаблюється від однієї лиш думки про те, що сьогодні він знову торкнеться його сяючої шкіри, хоча б ненароком, аби тільки Еніґма прийшов. З думок його вириває наполегливий стукіт. Фелікс. Ти там живий чи ні? Виходь давай! Секунду! Але виходити так само страшно, як і подивитись, що відповів Ені на повідомлення від Фелікса. Альфа секунду спробує розтягнути хоча б ще на кілька хвилин, але Омега невблаганний. Ні, Бін, це терміново, виходь зараз, до тебе прийшли.
Вдивляючись у квадратні очі Фелікса, Чанбін кілька разів перепитав, хто до нього прийшов, поки вони йшли до зачиненого входу. Та що ти базікаєш без перестану? Відчини й сам подивись! Бурмоче той, підійшовши до Мінхо, який підозріло усміхається, киваючи на двері. Що відбувається? Похмуро запитує, готуючись дати стусана непроханому гостю. Якщо це буде Кім Син Мін, який, напевно, володіє таємницею вічного життя. Клацання замка. Один поштовх. Втрата свідомості. Він. Чому ти хотів відмінити побачення? Звучить ображено, але наполегливо. Сяє. Чанбін проковтнув язика. Мільйон запитань, що народились, коли його побачив, ніби розчинились у сірій речовині мозку, тим самим припинивши його роботу. Від «як ти дізнався, де я живу» до «виходь за мене». Все змішалось, а сам він не може вимовити й слова. Лиш тільки позаду чутно кикотливе гигикання Мінхо, за яке той отримує легенькі щипки від Фелікса. Я не знаю, як продовжити, Еніґма чудовий. Його вуста переливаються прозорим блиском, очі охайно підведені, підкреслюючи свою красу, шкіра ніби натерта незримим золотом, а від волосся пахне коханням. Якщо у кохання є запах, то воно пахне саме так. Чанбін у цьому переконаний. Він із соромом в очах дивиться на нього знизу, відчуваючи себе школярем, що прогуляв важливий урок та був спійманий батьками. Чому він такий гарний, такий світлий? Вони ніби віддзеркалення одне одного з паралельних світів. Чанбін одягнений у чорне, а Еніґма сяє білим, наче янгол, на ньому білі широкі штани, а у них заправлена біла майка, поверх якої одягнений дивний світлий светр, більше схожий на рибальську сітку, але чорт забирай, йому він личить настільки, що зупинитися розглядати неможливо. Він оголює клаптик світлої шкіри на плечах та сильних руках, доводячи до безумного бажання дивитись на Ені вічно. Чанбін робить крок уперед, і саме у цей момент на його обличчя падає сонячний промінь. Еніґма миттєво змінюється. Він хмурить брови та рішуче ступає уперед. Охопивши обличчя Чанбіна обома долонями, він направляє його на світло, чим змушує мружитись. У складку під битим оком зібралось трохи тональної основи, тим самим роблячи нанесений шар тоншим і прозорішим. Ені помічає дивний відтінок шкіри, який намагається перекрити косметикою.
Синець, чортів синець! Від люті щось починає свербіти у грудях. Нестерпно так, що хочеться зірвати на собі одяг. Блокатори ледве стримують його агресію, бо взяти себе в руки не виходить. Хто це зробив? Питає холодно і таким тоном, що подурніло б навіть найстійкішому. Фелікс, відчувши неладне, інстинктно ховається за Мінхо. Омега налякано озирається у пошуках джерела неочікуваної агресії, яка боляче кольнула десь у потилиці, змусивши внутрішній тривожний дзвіночок голосно волати, наче сирена перед торнадо. Небезпека. Але його увага знову й знову приверталась до Енігми, що з усіх сил намагався стримати свою лють, але навіть це не змогло приховати справжньої природи Альфи від уваги занадто чутливого нині до світу вагітного Омеги. Що з тобою? Пошепки запитує Мінхо, побачивши у очах Фелікса страх. Омега однією рукою прикриває живіт, а іншою хапається за Альфу та стискає край його футболки. З Енігмою щось не так. Понизивши тон, відповідає він. Ти про що? Я не знаю. Прикусивши губу, відповідає Омега. Я не знаю. Повторює та завмирає від короткого погляду Енігми, що спрямований точно на нього. Ходімо звідси, проговорює майже пошепки. Та куди? Упирається Мінхо. Давай побудемо ще, мені цікаво, чим ця драма закінчиться. Справді, чи на Енігму хочеться витріщатись? Болючий щипок у стегно, від якого Мінхо підскакує. Ну ти чого? Винувато дивиться на Фелікса, котрий розлючено тупотить ногою в позі руки у боки. Добре, ходімо. Бінні, ми пішли, гарного вам дня. Фелікс намагається звучати невимушено, але, пройшовши повз Енігму, зіщулився, притискаючись до свого Альфи. Пробач, повторює про себе, повторює те, що беззвучно вимовив Еніґма, коли вони вдруге зустрілися поглядами.